Їх не вважали за людей. Вони не мали імен, лише тавро особового номера на руці. Вони були рабсилою, живим м'ясом, об'єктом знущань та експериментів. Вони – жертви концтаборів. 11 квітня в'язні Бухенвальда масово повстали проти нацистів-охоронців і до приходу військ союзників уже контролювали концтабір. Через 10 років представники всіх постраждалих країн під егідою ООН прийняли цю дату за Всесвітній день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Сьогодні пам'ятну дату в Кривому Розі відзначали ті, кому випало пройти через жахіття ув'язнення в таборах смерті. Ті, хто вижив, кому зараз з причини похилого віку, слабкого здоров'я, минулих переживань і теперішньої економічної ситуації жити нелегко.
Среди самых трагических страниц истории нашего украинского народа судьбы тех людей, которые в раннем детстве были, к сожалению, угнаны с родины на чужбину, в нацистскую Германию. После 1945 года в Кривой Рог вернулось около 8 тысяч узников концентрационных лагерей. И это те золотые страницы и трагические истории, которые мы не имеем права предавать забвению. К сожалению, сегодня с горечью приходится говорить о тех переживаниях наших ветеранов Великой Отечественной войны, с которыми они встречают 70-летие Великой Победы. По нашему мнению, ни в коем случае нельзя воевать с народными праздниками, которые отмечают уже, и этот праздник свят уже для четвертого поколения украинцев. Те решения, которые сегодня приняты Верховной Радой, к сожалению, ведут к расколу нашей страны. Они не ведут к укреплению общества перед теми проблемами, которые сегодня стоят перед нашей многострадальной страной. По моему мнению, провластная коалиция и нынешнее правительство не могут и не хотят заниматься социальными стандартами и социальной защитой тех людей, которые стали жертвами нацизма. И если они не хотят или не могут этого сделать, они не имеют права забирать те льготы, которые сегодня эти люди имеют.
Точна кількість замордованих в застінках Бухенвальда, Освенцима, Дахау та інших таборів досі невідома, але масштаби звірств нацистів вражають. По закінченні Другої світової війни лише до Кривого Рогу повернулось близько 8 тисяч колишніх в'язнів, донині живі менше 900. Близько 40 з них змогли взяти участь сьогодні у заході. Вони з вдячністю прийняли подарунки від народного депутата Костянтина Павлова і разом вшанували пам'ять тих, хто вже не повернеться. Але лишилися нагальні проблеми допомоги живим.
У нас в городе 7 районов, 7 председателей. Мы собираемся раз, когда раз в месяц, когда раз два, когда назревают такие необходимые вопросы, мы решаем вопросы. Когда у нас были средства, когда нам помогали, мы ходили 90-летних, 85 лет, 80 лет, 75, купим коробку конфет, цветочек, ходили, поздравляли. А сейчас в основном поздравляем по телефону, по возможности. Поддерживаем хоть словом, хоть словом поддержим. И то люди очень рады.
Вшанування історичної пам'яті про трагічні події – обов'язок нащадків. А ще важливіше берегти тих, кому довелося пережити ув'язнення в концтаборах. Їх лишилося небагато, і їм потрібна допомога, тому криворізькі члени спілки в'язнів жертв нацизму передали лист звернення до Верховної Ради України, щоб пам'ять була підкріплена діями.